Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Відзначили захисників і захисниць. У Черкаському драмтеатрі вшанували тих, хто боронить Україну. Обіцяють бути вірними. У Чигирині урочисто склали присягу вихованці Черкаського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Старт опалювального сезону. Міський голова Черкас повідомив, що Черкаси Теплокомуненерго розпочало поступову подачу теплоносія. Під час повітряних тривог напередодні в межах Черкащини знешкоджено два російські Б П Л А. Про це інформує начальник О В А Ігор Табурець. Минулось без наслідків для інфраструктури. Чергову партію допомоги від області отримала сто вісімнадцята окрема бригада Сил територіальної оборони З С У, сто п'ятдесят шостий окремий батальйон. Цього разу вантаж на понад шість мільйонів гривень. Йдеться, зокрема, про дванадцять дронів, сорок дві одиниці прицілів і засобів відеоспостереження, сім зарядних станцій. Усе це придбали за обласною програмою тероборони, зауважив начальник О В А Ігор Табурець. Споживання електроенергії залишається високим. першого жовтня станом на дев'яту тридцять воно було на один і сім відсотка нижчим, ніж в цей же час у вівторок. Причина – хмарна погода з дощем на всій території України. Це зумовлює низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та високий рівень енергоспоживання із загальної мережі, повідомляє Укренерго. Залишається необхідність в ощадливому споживанні електроенергії, тому не варто вмикати кілька потужних приладів одночасно у період з десятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. До Дня захисників і захисниць України відбулося урочисте вручення відзнак тим, хто своєю мужністю, професіоналізмом та відданістю справі щодня зміцнює обороноздатність держави. Детальніше у сюжеті.
Сьогодні вшановують усіх, хто став на захист України та продовжує боронити її на передовій. Згадують і тих, хто віддав життя за свободу та незалежність держави. Серед відзначених бойова медикиня Наталія. Каже, пішла служити за покликом серця, адже не могла залишитися осторонь, коли країна потребує допомоги.
Дуже приємно побувати на такому заході. Дуже приємно, що відбуваються такі заходи в пам'ять про загиблих воїнів, що ніщо не забуто, ніхто не забуте. Ми завжди пам'ятаємо, завжди будемо знати, що там ви прикриваєте нас з неба.
Ну і, само собою, такий захід дає сили і мотивації працювати на благо України і українського народу.
Зі слів старшого лейтенанта З С У, сьогоднішній день є знаковим для держави та її громадян, адже захисники – це не лише військові, а й медики, рятувальники та всі, хто щодня наближає нашу перемогу, стоячи на варті безпеки й життя людей.
Так чи інакше, треба вшановувати тих, по-перше, хто вже відійшов в небесне воїнство, і так як твердить наш гімн, душу і тіло віддав за нашу свободу. І також важливо відзначати тих, хто сьогодні боронить нашу державу, а насправді нам є що боронити, є кого боронити. І, власне, як сказав генерал Табурець, сьогодні і ми маємо те, що здивувало весь світ. І сьогодні ми маємо міцну армію, яка здатна зупинити, ну, власне, будь-яку іншу військову силу.
Цей день – нагадування про те, що захист України – справа кожного, хто стоїть на передовій, працює у тилу, рятує людей та підтримує військових. Вшановуючи їхній внесок, ми дякуємо за відвагу та самовідданість, яка надихає всю країну, зазначив очільник області.
Завдяки нашим захисникам і захисницям, завдяки людям з великої літери, людям честі, нашим воїнам, які сьогодні, попри все, попри погоду, попри лавину кабів, попри, можливо, неповне, недостатнє озброєння, яке хотілося б мати більше, вони стоять і стримують понад шість сотень тисяч вражини.
До вручення нагород долучився нардеп Олександр Завітневич. Він зазначив, що український народ показав ворогу, захопити Україну не вдасться та водночас продемонстрував усьому світу, як вміє відстояти свою незалежність.
Захисники і захисниці показали ворогу, що за чотири дня нічого не вийде. Показали всьому світу, як ми вміємо захищати нашу незалежність. Зараз всі вже вчаться у вас військовій справі, мужності і незламності. І головне – стійкості.
У Чигирині до Дня захисників та захисниць України урочисто склали присягу вихованці Черкаського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Був острах, чесно. Е, і радість. Радість із-за того, що я, я зміг, я поступив, у мене все добре.
Символічно, що ця подія відбулася в історичному серці українського козацтва, де формувалися традиції мужності і незламності, які продовжують жити у сучасних поколіннях.
Чому це місце? Тому що це така козацька столиця України, тут зароджувалась українська державність, і вважаємо, що це буде така гарна знакова подія, яка має запам'ятатися нашим дітям на все життя.
Сьогодні ви приймете присягу і посвяту в ліцеїсти нашого чудового нового навчального закладу. Дорогі наші ліцеїсти, бажаю в першу чергу, щоб ви у ліцеї гарно навчалися, отримали гарну фізичну, патріотичну підготовку, гарні знання. Дякую батькам, що ви зробили цей вибір. Я вам скажу, що в мене також син росте, і я також думаю над цим питанням, щоб віддати його в військовий ліцей.
Начальник ліцею імені захисників України Григорій Очеретянко висловив упевненість, що ця традиція стане справжньою духовною основою для всіх поколінь ліцеїстів.
Ми з вами подолали невелику частинку нашої спільної роботи, лише місяць. Але подивіться, скільки ми вже з вами досягли. Ви вже далеко не ті хлопчики і дівчатка, які з надією і якимсь острахом першого вересня перший раз одягли цю форму. Ви зробили маленький крок до своєї мрії і, надіюсь, вона збудеться.
Що я стала на крок ближче до мрії. Моя мрія – захищати Україну і бути вірній своїй країні, завжди допомагати їй і бути чесною з нею.
У Чигирині стався конфлікт між двома місцевими жителями та працівниками Т Ц К. На опублікованому у соцмережах відео видно, як двоє чоловіків втікають від військовослужбовців і згодом між ними розпочалась бійка. У Черкаському обласному Т Ц К відреагували на інцидент та розповіли, що чоловіки поводили себе агресивно. Далі цитата. Під час здійснення заходів оповіщення в місті Чигирин групою оповіщення Т Ц К та С П було зупинено двох осіб мобілізаційного віку, які в ході перевірки військово-облікових документів поводили себе агресивно, провокували конфліктну ситуацію, зневажливо висловлювалися, після чого намагались зникнути з місця події та в подальшому були затримані, пояснили в прес-службі Т Ц К. За фактом конфліктної події призначено службове розслідування. Остаточна правова оцінка діям всіх учасників буде надана після з'ясування всіх обставин, сказано в повідомленні. У Черкасах дано старт опалювальному сезону. Ситуацію прокоментував міський голова Анатолій Бондаренко.
Комунальне підприємство «Черкаси Теплокомуненерго» почало е, плавну подачу е, теплоносія. Значить, е, сьогодні включитися можуть бюджетні установи виключно е, по бажанню керівника, якщо він е, буде вважати за необхідне, теплоносій у трубах е, присутній. Будемо дивитися на погодні умови і також будемо вирішувати, коли будемо починати опалювальний сезон.
Із першого жовтня в Черкасах стартує новий етап запровадження є-квитка у громадському транспорті. Тепер водії зобов'язані фіксувати всі готівкові оплати через валідатор та видавати пасажирам квитки. До цього у системі обліковувалися лише безготівкові оплати, повідомляє Smart Ticket Technology. Облік пасажирів, які розрахували за проїзд готівкою, впроваджуватимуть поступово. Сьогодні він стартує на маршрутах номер чотири та номер двадцять шість, а до кінця тижня охопить ще чотири – номер п'ять, номер сім, номер двадцять один та номер двадцять два. Незабаром він запрацює і на всіх інших маршрутах. У Смілі в останній день вересня привітали з професійними святами бібліотекарів та працівників дитячих шкіл естетичного виховання. Детальніше в матеріалі «Сміла новини».
У культурно-освітньому центрі Сміли відбулись щирі й теплі вітання з нагоди двох свят – Всеукраїнського дня бібліотек та Міжнародного дня музики. У цей день в одній залі зібралися люди, які дарують місту світло знань і красу мистецтва – бібліотекарі та працівники дитячих шкіл естетичного виховання. Лунали слова вдячності тим, хто зберігає і примножує духовні скарби суспільства. Бібліотекарі – це хранителі книги, які допомагають кожному знайти свою дорогу в світі знань. Працівники мистецьких шкіл – це наставники, що відкривають дітям магію музики, надихають мріяти і творити.
Я низько хочу кожному вклонитися і подякувати вам за вашу чуйність, небайдужість, за ваш позитив і за те, що ви робите. Шановні працівники бібліотечної галузі, я вам хочу подякувати за те, що ви підтримуєте дітей, дорослих, особливо у ці страшні часи. Дуже приємно, коли у таку мінливу пору року вшановують іще і мистецьку галузь працівників музичного мистецтва, музики, адже без музики не може існувати взагалі людина.
Бібліотекарі та працівники мистецьких шкіл – це люди, які не лише виконують свою роботу, а й вкладають у неї частинку серця. На знак пошани і вдячності людей, чия щоденна праця збагачувати духовний світ суспільства та плекати майбутнє покоління, Тетяна Карло відзначила почесними грамотами виконавчого комітету Смілянської міської ради. Теплі побажання, щирі оплески та мистецькі номери доповнили особливу атмосферу єдності. Звучали пісні, поетичні рядки й слова вдячності, адже книга і музика, слово і мелодія – це ті джерела, з яких людина черпає силу, надію та гармонію. Святковий захід вчергове нагадав кожному з нас, навіть у будні є місце святу, навіть у найскладніші часи є ті, хто щиро працює для дітей, для культури, для громади. Саме вони творять основу суспільства, в якому хочеться жити, навчатися і розвиватися.
тридцятого вересня спалахнула пожежа в квартирі на четвертому поверсі багатоповерхівки на вулиці Гоголя в Черкасах. Відчувши дим у під'їзді, мешканці одразу викликали рятувальників, повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України в області.
Надзвичайники, які прибули на місце події, ліквідували пожежу. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Проте під час розвідки рятувальники виявили у кімнаті квартири песика, який, надихавшись диму, майже не подавав ознак життя. Чотирилапого винесли на свіже повітря та надали допомогу. Відтак домашнього улюбленця на кличку Ріккі господарі відвезли до ветеринарної клініки. Зараз його життю нічого не загрожує. На погоду Черкащини продовжує впливати хоч і невеликий за розмірами, але активний чорноморський циклон. Він набрав силу внаслідок проникнення арктичного холоду в ще теплі південні широти та наситився вологою моря. Його рух на північ блокує антициклон, тому така ситуація із періодичними дощами та прохолодою в нашому регіоні збережеться ще протягом певного часу. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, другого жовтня інтенсивність дощу зменшиться, але холоднеча посилиться. У Черкасах сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вдень п'ять-десять градусів, у Черкасах сім-вісім градусів. Вночі заморозків не передбачається три-вісім градусів тепла. Раніше, з другого жовтня, починались вечірки, вибір наречених. Також бував і перший снігопад. Якщо до цього дня лист з берези й дуба опав не повністю, слід чекати лютої зими. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!